Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга двадцять п'ятого квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Крок на випередження: у Львові знову заборонили комуністичну та нацистську символіки. Повернути належне: депутати Львівської обласної ради вимагають, аби Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, заплатила українцям за аварію на ЧАЕС. Перемога у Галицькому дербі. Львівська «Енергія» у чвертьфіналі Кубка України з футзалу здолала івано-франківський «Ураган». Крок на випередження: у Львові знову заборонили комуністичну та нацистську символіки. Таке рішення прийняла міська рада. Депутати кажуть, що у такий спосіб хочуть уникнути можливих провокацій. дев'ятого травня, нагадаємо, місцевий осередок Компартії заявив, що відзначатиме цей день під червоними прапорами.
Міська рада забороняє використання комуністичної символіки уже третій рік поспіль. Попередні дві ухвали свого часу протестувала прокуратура, тому депутати прийняли нову. Крім цього, окремою ухвалою депутати оголосили восьме травня у місті днем жалоби і вшанування пам'яті жертв тоталітарних режимів і Другої світової війни.
Це є загальноєвропейська практика проведення цих днів. Ми будемо закликати львів'ян в першу чергу прийти до церкви і, напевно, поставити свічку за душі тих невинних людей, які загинули від рук двох тоталітарних режимів.
Контроль за виконанням ухвали поклали на мера Львова Андрія Садового та начальника міської міліції Сергія Зюбаненка. Міський голова заявив, що підпише ухвалу за умови внесення редакційних правок. Однак пройшло небагато часу і засідання сесії несподівано закінчилося. Коли міський голова відлучився від зали, депутати заявили, що не продовжуватимуть роботу без нього. Звинувативши мера у систематичних прогулах засідань, обранці закрили сесію.
Це є реакція депутатського корпусу, коли міський голова систематично відлучається з сесійних засідань, не приймає участі в роботі сесії, про що неодноразово депутатський корпус наголошував, власне, на попередніх пленарних засіданнях. Жодної аргументації, жодних пояснень міського голови ми не отримали, і просто ми зауважуємо практику в той момент, коли розглядаються важливі питання для міської громади, важливі питання для господарки міста, міський голова, власне, займається самопіаром, їздить на різноманітні презентації, нагородження і так далі.
Повернувшись до зали, Андрій Садовий дав доручення обдзвонити депутатів і повернути їх на сесію. Після кількох невдалих спроб відновити роботу мер закрив засідання.
Жест відчаю. Мер досить дурити міську громаду, дай на хліб заробити. Під такими гаслами підприємці ринку «Торпедо» пікетували сьогодні міську раду. Вони вимагали від міського голови скасувати своє вето на ухвалу щодо продовження оренди земельної ділянки. Підприємці скаржаться, якщо їх залишать без землі, базар закриється і вони залишаться без роботи.
Два тижні тому депутати міської ради прийняли ухвалу про продовження ринку «Торпедо» терміну оренди земельної ділянки. Втім, міський голова наклав своє вето. Відтак підприємці прийшли під ратушу, вимагаючи його скасувати.
Якщо ми лишимося базару, заводи закриті, фабрики закриті, працювати роботи нема де, люди пороз'їжджалися, лишилися одні базари. Якщо той базар закриють, значить люди і ті люди лишаться без роботи. І люди лишаться без хліба, бо роботи немає де знайти. Самі знаєте, що без роботи зараз життя немає. А куди піти на роботу, як ринок закриють? Скільки людей лишиться без роботи? Ми просимо Садового, змилосердіться над людьми. І дайте людям той ринок, хай працює, вето, зніміть то вето і дайте людям роботу.
Приватні підприємці так просто не поступляться. Вони вважають, що вони займали п'ять років за оренду цю дану земельну ділянку законно і хочуть далі законно її займати. Вони спла... приватний підприємець, який орендував ту земельну ділянку, який організував ринок, він вчасно і він не має заборгованостей, сплачував всі податки і за оренду землі також, в тому числі. До нього правоохоронні органи, податкова немає ніяких жодних запитань. В нього заборгованості немає ні по одному платежу.
У мерії ж твердять, підприємець-орендар території допустився низки порушень.
В першу чергу мережі на зазначеній земельній ділянці розміщені ВАТ «Львівобленерго», ПАТ «Львівгаз». І згідно з попередньою угодою, по якій приватний підприємець використовував земельну ділянку, він зобов'язувався в першу чергу утримувати їх в належному стані і не захаращувати доступ до мереж павільйонами. Станом на сьогодні розміщені павільйони за інформацією Обленерго і Львівгаз на їхніх мережах. Це перше питання. Наступне питання про те, що приватний підприємець використовує значно більшу частину земельної ділянки, ніж є передбачена попередньою угодою оренди.
Міські депутати всі претензії чиновників вважають надуманими і кажуть, в такий спосіб ринок хочуть знищити.
Закінчився п'ятирічний договір оренди і, безумовно, як орендар мав першочергове право на пролонгацію даного договору. Виконавчі органи Львівської міської ради почали різноманітні міфічні зауваження вигадувати для підприємців, не запропонували їм ніякої, навіть, наприклад, альтернативної ділянки і всіляко не погоджували продовження цієї ділянки.
Зрештою, вето міського голови депутати подолали, втім навряд чи на цьому справа завершиться. Самі міські обранці не виключають, що виконавча влада звернеться до суду, як це вже неодноразово було.
Тим часом депутати обласної ради, які нині також провели сесійний день, звернулися до уряду з проханням зобов'язати Росію як правонаступницю Радянського Союзу відшкодувати Україні збитки від аварії на Чорнобильській АЕС. Таку пропозицію внесла представниця ВО «Свободи» Галина Чорна. Її підтримало сімдесят два обранці. І хоч авторка запиту не надто сподівається на відповідну реакцію Верховної Ради у цьому питанні, проте вважає це першим кроком на шляху відстоювання Україною своїх прав.
Напередодні двадцять сьомої річниці аварії на Чорнобильській АЕС депутати Львівської обласної ради вирішили звернутись до уряду України з вимогою дотримання прав постраждалих. Мова йшла в першу чергу про соціальний захист та забезпечення житлом. Проте внесли у звернення до уряду і несподівану пропозицію – зобов'язати Росію відшкодувати Україні збитки від Чорнобильської трагедії. Автором її стала депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Галина Чорна. Обраниця аргументувала своє рішення тим, що аварія трапилась в Радянському Союзі і було б логічно, якби Росія, як правонаступниця неіснуючої вже держави, розділила тягар збитків з Україною.
Ми зараз ставимо питання про те, що, можливо, варто було би звернутися до Росії і поставити питання, щоб принаймні частково вона долучилася до відшкодування коштів наслідків Чорнобильської катастрофи.
Сама автор пропозиції не дуже вірить у підтримку Верховною Радою такої ініціативи, проте розраховує, що це буде першим кроком на шляху відстоювання Україною своїх прав.
Це може бути крок на перспективу, і я думаю, що прикладом всьому нам може бути Латвія, Естонія. Це ті країни, які повсякчас ставлять перед Росією питання про відшкодування різноманітних збитків, пов'язаних чи то з екологічними катастрофами, чи то якимись наслідками діяльності комуністичного режиму.
Зараз Галина Чорна називає свою пропозицію швидше політичним рішенням, проте сподівається, що у майбутньому це питання таки вирішиться.
Прогалина в інформації. Медики б'ють на сполох. Гіпертоніки не купують препарати за зниженими цінами. Хоча передбачені два мільйони гривень для компенсації вартості ліків за урядовою програмою надійшли на рахунки обласного управління охорони здоров'я. За результатами анкетування пацієнтів про знижені ціни на дешеві лікарські засоби для хворих з підвищеним тиском знає лише кожен другий гіпертонік. А третина з опитаних взагалі вперше почула про запроваджені знижки в аптеках.
Нагадаємо, з минулого року для українців, хворих на гіпертонію, запровадили спеціальну програму. Частину вартості ліків для цієї категорії пацієнтів відшкодовує аптеці держава. Купити дешевші приблизно на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків препарати хворий може лише за рецептом спеціальної форми. В ньому лікар повинен вказати лише назву однієї з семи діючих речовин. Обирати ж препарат гіпертонік буде вже в аптеці зі списку запропонованих.
Єдина вимога – звернутися до сімейного лікаря, до кардіолога, Вимагати, якщо лікар сам не пропонує, вимагати від лікаря, щоб він виписав цей рецепт, піти в ту аптеку, яка визначена, в кожній поліклініці наша ця інформація є, і вибрати препарат чи от такої фірми, чи індійської, чи німецької, чи української, в залежності від того, скільки маєте грошей, і купити по нижчій ціні.
Різницю вартості препарату цій аптеці повернуть з бюджету. Для Львівщини передбачено два мільйони гривень. Однак з них використали лише сто сорок п'ять тисяч. Спеціалісти кажуть, більшість пацієнтів, які можуть скористатися знижками на ліки, просто не знають про існування такого проекту. Тому закликають звернутися до своїх лікарів у поліклініку за місцем проживання. Тим паче, що навесні у гіпертоніків загострення.
Ми зараз маємо більше пацієнтів. У нас, ми вже жартуємо, у нас в кардіохірургічному центрі є два сезони. Сезон, коли бульбу посадили, і сезон, коли бульбу викопали. На весну загострюються хвороби, пов'язані з недостатнім вмістом вітамінів в харчах, на весну загострюється, загострюється гіпертонічна хвороба. Треба пильно ставитись до свого здоров'я, якщо ви маєте якусь проблему, то все-таки про це треба дбати.
На Львівщині зареєстровано понад п'ятсот тисяч гіпертоніків. Щоб уникнути ускладнень, вони мають пожиттєво контролювати артеріальний тиск і вживати препарати. Однак, за спостереженнями кардіологів, лише чотирнадцять відсотків гіпертоніків періодично лікуються, а тридцять п'ять відсотків приймають ліки. Решта нехтують високий рівень тиску. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Сповіщення свята у Львові триває підготовка до Пасхи. Упродовж місяця в Шевченківському гаю охочі відвідувачі виготовили майже сотню дерев'яних калаталок. Сьогодні ж як діти, так і дорослі взялися розписувати свої великодні атрибути. Здебільшого у яворівському та петриківському стилях. На Великдень учасники майстер-класів пройдуться вулицями Львова із своїми виробами, сповіщаючи людей про свято, адже саме таке призначення калаталок. Марічка Шепель далі.
Виготовляти дерев'яні калатала охочих навчає відомий звіздар, калаткар Богдан Новак. Чоловік цьому мистецтву навчає своїх онуків та всіх охочих у школах, будинках просвіти, інтернатах та церквах. Каже, виготовляючи калаталки, прагне перш за все навчити й передати майбутньому поколінню цю традицію.
Навчити, і щоб воно не лежало в музею, як мертвий матеріал, фонд музейний, і що до нього не можна його винести з музею, не можна ним покористуватися, бо це є е, власність музею. І з кожним роком збільшується кількість охочих, особливо цього року. Я задоволений.
Понад місяць у Шевченківському гаю тривали майстер-класи з виготовлення калатал. Завідувачка етнокультурологічного відділу музею Надія Дзвоник каже, участь в них взяли як львів'яни, так і туристи. Загалом виготовили майже сотню великодніх калаталок.
Тут представлена і колекція музейна калаталок, Ось е, приватна колекція пана Богдана Новака, і вже є колекція кожного. Кожен зробив собі сам, ну це така вже колекція збірна тих людей, які зробили ці калатки. Було переображення дітей. Коли вони приходили і дивилися, що це якісь дощечки, якісь брусочки, то їм здавалося, що це взагалі мало що можна з цього їм особисто зробити. Але вони так запалювалися роботою, що просто було мило дивитися, коли вже та калатка в них калатала в руках.
Сьогодні ж виготовлені калаталки взялися розмальовувати. Навчають дітей майстри яворівського розпису. Кажуть, аби орнамент вийшов гарним, потрібно зберігати автентику і розписувати дерев'яну поверхню чотирма кольорами – жовтим, червоним, зеленим та блакитним.
Ну, як правило, олівцем ми композиції не малюємо. Тобто композиція можливо бути як варіант, якщо дітки маленькі та перший раз тільки пробують себе, в, скажімо, в розписі художньому, то можемо малювати на папері на форматі а чотири, але потім оці всі композиції переносимо на дерев'яну поверхню за допомогою вже пензлика, не, не, не олівця в ніякому разі. А якщо згідно пензлика, гілочки по-різному виходить, одна більша, одна менша, тим, власне, і цікавий яворівський розпис. Тим, що він неповторний.
Розписуємо писанковими узорами та яворівськими. Під час цих майстер-класів також зробила калатолочку, ну і розписую, напевно, так, як вмію. Ну, але е, кольори гарні, яскраві, різні. Правда, хочу подарувати це одному хлопчикові.
За словами майстрів, аби калаталка вийшла не лише гарною зовні, а ще несла святкову енергетику, у її виготовлення та розпис потрібно вкладати душу. Серія майстер-класів в Шевченківському гаю з виготовлення та розпису калаталок закінчиться грандіозною ходою центром міста на Великдень. Усі бажаючі, калатаючи, сповіщатимуть місто про Воскресіння Ісуса Христа. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
У кольорових вогнях дванадцятого травня у межах святкування Дня міста Львова на площі біля монументу слави відбудеться унікальне шоу світла, лазерів і піротехніки. Свято такого масштабу в Україні відбудеться вперше, повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Організатори обіцяють, дійство буде видно з відстані п'ятнадцять кілометрів. Сцена для свята, кажуть, у ратуші матиме форму піраміди та втричі перевищуватиме за розмірами звичні концертні площадки. Загальна площа буде триста метрів квадратних, висота сягатиме чотирнадцяти метрів, а ширина – тридцяти. Одразу п'ятдесят надпотужних світлових променів витворять у небі неймовірні комбінації. У шоу задіють понад чотириста світлових приладів. Світловий ефект можна буде побачити на відстані понад десять кілометрів від місця проведення, а також його буде помітно навіть з навколоземної орбіти. Дійство буде супроводжуватися живим виступом українських гуртів «Тартак», «Медхедс ікс ель» та львівських команд К чотириста два та «Шосте чуття».
І далі у новинах спорт. Реваншувалися. Львівська «Енергія» в чвертьфіналі Кубка України з футзалу у Луганську перемогла івано-франківський «Ураган». Підсумковий рахунок зустрічі чотири на один. У другому матчі поспіль граючий тренер зелено-білий Максим Павленко оформив дубль. Ще по голу забили Євген Рогачов та Валерій Легчанов. Таким чином львів'яни помстилися івано-франківцям за нещодавній розгром у матчі розіграшу Екстраліги.
«Енергія» дуже впевнено розпочала гру. Уже на першій хвилині Максим Павленко відкрив рахунок у матчі, а на восьмій він подвоїв перевагу своєї команди. Через хвилину Максим Павлюк відквитав один гол. Як виявилося, це був єдиний успіх «Урагану» у цьому матчі. Під завісу першого тайму Євген Рогачов забив третій гол «Енергії». Після перерви івано-франківці багато атакували, але переграти Володимира Кардаша не змогли. Крапку у грі на тридцять дев'ятій хвилині поставив Валерій Легчанов. Отож чотири один на користь «Енергії».
За крок від срібла львівська гандбольна галичанка продовжує нарощувати відрив від переслідувачів. Підопічні Василя Козара у десятому турі Суперліги двічі обіграли команду податкового університету із Ірпіня. До завершення сезону залишилося шість ігор. Для того, аби вибороти срібло, галичанам потрібно здобути тільки одну перемогу.
Податківки із Ірпіня з Галичанкою краще провели першу гру. У цьому протистоянні вони програли із різницею у шість голів – двадцять чотири вісімнадцять. У повторному матчі перевага львів'янок була суттєвішою – тридцять сім двадцять вісім. Найрезультативнішою у складі галичанки була Ірина Стельмах. У двох іграх вона набрала п'ятнадцять голів. У доробку Тамари Симтян десять влучних кидків, а Наталії Воловик – вісім.
Майже карпатівець, львівський футбольний клуб підсилення воротарської позиції знайшов у другій лізі. Влітку зелено-білу команду перейде Василь Шлук. Він наразі захищає останній рубіж Моршинської скали. Голкіпер уже підписав із львівським клубом попередній контракт. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!